Журналістів продовжують вітати із професійним святом. Працівники ЗМІ Тернополя приймали вітання від ректора ТНЕУ. Андрій Крисоватий запевнив у відкритості свого вишу для засобів масової інформації та в готовності до справедливої критики й доброї співпраці.
Інформаційна зброя надзвичайно важлива. То я хочу вам подякувати за те, що ви формуєте громадянське суспільство. Саме ви дозволяєте розібратися в тій павутині та сплетіння сьогодення і чітко даєте зрозуміти, що наша держава, незалежна Україна, має майбутнє. Тому я схиляю перед вами голову і хочу вам подякувати. Звісно, що хочу вам подякувати за те, що ви формуєте і певний імідж нашого Тернопільського національного економічного університету. Звісно, що по-різному. В тому то і, наприклад, і заслуга, я думаю, ваша, що я не хочу, щоб про наш університет говорили тільки добре. Іноді навіть якась критична стаття. Це дуже добре для того, щоб це і нам підтягнутися.
Подяки і подарунки від науковця також отримали працівники T V чотири, зокрема за інформаційний проект «Калейдоскоп ТНЕУ», який виходить на нашому каналі.